Ми вітаємо вас в нашому під'їзді.
Вітаємо вас! Коли тобі лише перевалило за 20, ти починаєш розуміти, що в навколишньому світі є дуже багато безглуздих речей, і тобі хочеться змінити цей світ, або хоча б зробити його трошечки кращим.
Саме до таких груп, які стараються зробити світ трошки кращим, відноситься команда «Океан Ельзи». Хлопці почали разом грати в жовтні 94-го року. І за цей час здобули вже багато прихильників. Багато львівських студентів люблять цю команду, багато студентів на всій Україні її люблять. І ми маємо надію, що любить її не тільки студентство, а також старше покоління. «Океан Ельзи» працює в двох варіантах – електрична програма і акустична. Сьогодні вони завітали до наш під'їзд з акустичною програмою. Також ви почуєте акустичні версії цілком електричних пісень. Це фактично презентація. Отже,
Група «Океан Ельзи».
Чуєш, як весна день починає, бачиш, як сонце зустрічає, там, де вода воду шукає, ти побувай знову і знову, видно з вікна наше розпатлане сонце, і знов новий день прийшов. Чуєш, як весна день починає, бачиш, як тінь в скелю тікає, голосом дивним нас вітає цей новий день знову і знову видно з вікна наше розпатлане сонце, і знов новий день прийшов. Чуєш, як весна день починає, бачиш, як краплями падає вниз, там, де вода воду шукає, ти побувай. Знову і знову видно з вікна наше Патлане сонце і знов новий день прийшов.
Давайте розпочнемо розмову з географії. Отже, де знаходиться океан Ельзи? Що його оточує, хто в ньому мешкає, які в нього береги? Одним словом, нас цікавить географія.
Якщо рахувати стан душі океану Ельзи, він знаходиться взагалі навколо нас. Це може бути небо, яке над нами. Небо, яке над нами. Це може бути океан, який під нами. Звичайний океан. Це може бути все, що нас оточує. Хто, як, розумієте, ця річ, океан Ельзи, це наша релігія.
Чому, власне, Океан Ельзи, а не Оксани, Наталі?
Це, я знав, що це запитання можуть задати. Ну, по-перше, ми хотіли, щоб була космополітична, знаєте, така назва, себто, щоб ім'я було космополітичне, щоб його могли зрозуміти так, як в саму Франції, як в Україні. Ось. А чому, ну, це, власне, чому не українське ім'я? А чому саме таке ім'я? Просто гарне співзвуччя слів, як на нашу думку.
Хлопці, скажіть, будь ласка, що знаходиться на дні океану Ельзи?
А в нього нема дна.
Ні берегів, ні дна?
Ні, скажімо так, ми не знаємо, щоб ми там ще не були.
Бездонний.
Коли я плив рікою див, і там лунав міфічний спів кам'яних лісів. Рожевий дим мене сховав, і ліс мене до себе взяв, замок на воді. О, ліс моїх надій, о, ліс моїх надій.
А в замку квітка є одна жива, немов сльоза сумна, а не кам'яна. Коли я ближче підійшов до пелюстка, її знайшов всесвіт і життя. О, всесвіт і життя. О, всесвіт і життя. Дякую.
Хлопці, давайте поговоримо трохи про вас. От які ваші взагалі уподобання, чим ви живете ще, крім того, що ви займаєтесь музикою?
Юра Хусточка. Юра Хусточка. Яке прізвище?
Прошу аплодисменти.
Значить,
Все, додатків більше не треба.
він грає на бас-гітарі в групі і грає на акустичній гітарі, також в групі, але в акустичному складі. Ось він хороший. Значить, а які вподобання, знаєте, це все можна вкласти в одне слово. Вподобання, чим він живе. Він дуже любить макарони. Найкращий подарунок для нього – це пачка спагетті.
Хочу, в свою чергу, представити того негідника, який мене тільки що представив. Ну, це Паша Гудімов, Павло Гудімов, Павлуша Гудімов, Павлік Гудімов. Як хочете. Краще просто Паша. Ось. Паша, просто Паша.
Просто Марія тут, просто Паша, но...
Паша вже близько 20 років бороду відпускає, бачите, яка велика виросла. Ось. От.
Дайте йому сказати про мене, ну що ви?
Хочу розказати трошки про Пашу. Значить, Паша дуже любить музику. Напевне, людину, яка більше, ніж Паша, любить музику, я не знаю таку більше людину. Потім Паша любить робити горішки. От бачите, подивіться на нього, у нього висить горішок, це він сам зробив. Якщо хтось хоче такий горішок, звертайтесь до нього, він вам зробить. Безплатно.
Ось тут знизу сидить самий скромний такий фронтмен наш сьогодні. Це наш ударник Денис. Ось, Денис Глінін. Взагалі він так всього багато любить, що говорити, що він любить, це складно. А що не любить, я теж не знаю. Він все любить, по-моєму. Ось, ну, в першу чергу, ясно, грати на ударній установці. А на дримбі, в нього нове захоплення. Він тепер взяв собі, купив відеошколу гри на дримбі.
Я, в свою чергу, хочу представити, от я фронтмен, а він не фронтмен. Ну, має бути він. Так ось, то Славік, Славко Вакарчук. Самий наш улюблений і який ще?
Ще улюблений.
І ще улюблений.
Ще досі.
Вокаліст, гітаріст, клавішник і перкусіст, і ще хто. Ну, на дримбі він не грає, на жаль, ну нічого, я його навчу.
Ще поет.
Ми дуже довго сперечались, хто буде з нас грати на дримбі. Все-таки випало йому.
Мені.
Дякую. Сонце яскраво світить і скрізь росте трава. Бджоли солодко гудуть, Вінні-Пуха нема. Він, доїдаючи мед, спішить до я, бо більше ні в кого в лісі телевізора нема. Поруч вони посідали й жують свіжий попкорн. MTV Greatest Hits їх тягне на сон. А за вікном на кульці п'ятачок літав. Тихенько, майже про себе, пісеньку співав. Я Мікі Маус! Я Мікі Маус! Я Мікі Маус! Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус.
Сонце яскраво світить, і скрізь росте трава. Шалолалолай-лай-лола. Ця свинюка на кульці спати заважай. Віні урвався терпець, п'яточку кінець. Шалолалолай-лай-лола, шалолалолай. Сонце яскраво світить, і скрізь росте трава. Немає на небі кульки, і п'яточка нема. Він, зрізаючи гілки, на землю злітав. Тихенько, зате конкретно, він пісеньку співав. Я Мікі Маус, я Мікі Маус, я Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус. А Бівіс скаже «funky», а Батхед скаже «cool». Коли вони почують цю пісеньку просту. Я Мікі Маус, я Мікі Маус, я Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, Мікі Маус, won't you come? Ти прийди, не залишай нас.
Ви так багато знаєте один про одного, знаєте просто все, що, мабуть, ви просто вже формуєте десь якийсь свій стиль, стиль Океану Ельзи. Якщо є група людей, які мають свій стиль, очевидно, є певне оточення, яке десь береже кордони стилю, відділяє цю групу людей від інших.
Відповідати на це питання з одного боку легко, а з другого боку навпаки тяжко. Сказати, Для початку треба сказати, що, знаєш, поняття стилю, воно є досить штучним поняттям. Наш стиль — це є просто, що ми є такі, як ми є, ми є просто природніми. Тобто ми не стараємося себе зробити ну, подібними на когось, чи не стараємося там якісь собі спеціально манери нав'язати, чи там поведінку якусь. Просто є таким, як ми є. І це основна частина, власне, стилю від Океану Ельзи, яка, зрештою, має бути основною частиною стилю будь-кого.
Я хотів би сказати за людей, які нам допомагають. Які нам допомагають і допомогли. Я хотів би розказати...
Передати привіт.
Ні, ну навіщо так офіційно передати? Я хотів би розказати про Олега Розумовського, якого, на жаль, зараз нема з нами. Він в Києві. Він в Києві працює. Це людина, яка навчила нас, можна сказати, працювати багато чому. І працювати, і взагалі тонкощам багатьом вона нас навчила. І ми, ну не знаю, ну ми дуже, я кажу, ми не були б тут зараз, якщо б не він. І друга така людина, яку ми зустріли зовсім недавно, але людина, яка настільки близько з нами якось по стану душі, це Оксана.
Давайте привітаємо її.
Мудра людина сказала одну таку річ, що людина може розуміти тільки тоді, коли вона кохає. Коли любиш, то тоді будеш розуміти. Мені здається, тільки так і все.
Чекай, чекай, чекай. На сірій площі ти сидиш із немовлям. Твої холодні пальці стукають у ритм. В очах бездонна свіжість весняного дня. І голуби літають. Одиноке дитя, на-на-на-на, одиноке дитя.
Одиноке дитя, одиноке дитя. А площа слухає твій тихий голос дня, що входить в унісон із сонячним теплом. Для нього ти один із нас у цьому місті, але для мене ти залишишся одиноким дитям. На-на-на-на, одиноким дитям. Одиноким дитям, одиноким дитям.
Мимо нашого під'їзду сьогодні проходив музичний оглядач газети «Молода Галичина» Богдан Бондаренко. Хтось йому сказав, що тут відбувається в під'їзді, він не міг пройти мимо. Слава Богу, зайшов до нас. Богдане, я радий тебе вітати в нашому під'їзді. І я хочу спитати тебе, ми недавно сиділи в журі фестивалю «Альтернатива», виставляли бали різним групам, щоб відібрати 16 найкращих для участі в фестивалі. От скажи чесно, що ти поставив Океану Ельзи і чому?
Я поставив плюс цій групі в своєму табелі.
Ну а чому? Мені здається, що це одна з небагатьох молодих львівських груп, яка має своє обличчя. Воно визначається не тільки тією музикою, яку вони грають, не тільки тим іміджем, який вони мають на сцені, це до певної міри такі маленькі хулігани, не тільки стильністю їхнього вбрання і навіть логотипом, який вони мають. Ось це група, яка розвивається. За останній рік помітний був цей розвиток. Це група, яка має потенціал для розвитку. І тому моя думка була, власне, позитивна щодо вирішення їхньої долі участі в альтернативі.
У мене таке питання. Ви дуже дружній колектив, це видно із того, як ви ведете себе на сцені. І от хотілося б знати, наскільки сильно ви любите один одного?
І всіх інших також цілую.
Hey girl, it was a rainy Thursday. Your tears were drops of morning rain. You cried, and I couldn't find the answer. And now I want to return. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy, now I'm drained. Hey time, why do you run away now? That fool will never come again.
Hey girl, although today is Sunday, I want to see the rain. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy, now I'm drained. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy. Long, long, long time ago, it used to be the world where we had something more. I was happy, now I'm drained.